Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно приймати участь в такому мультидисциплінарному заході. І мені здається, що алергічні респіраторні захворювання є важливою складовою в практиці і лікаря-отоларинголога, і лікаря-педіатра, і взагалі лікаря будь-якої спеціальності. Мене звуть Олена Шарікадзе, я доктор медичних наук, професор кафедри педіатрії, неонатології, дитячих інфекційних захворювань, алергології і імунології. І сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаву тему про поєднання вірусних інфекцій та алергічних хвороб. Начебто квітень місяць, але все ж таки ця тема досить актуальна. У мене є конфлікт інтересів, це Київський вітамінний завод, і давайте подивимося на портрет пацієнта, який зустрічається у нас, я думаю, на прийомі кожного дня. Це може бути дитина від 3 років і старше, будь-який сезон, у тому числі і весняний. І це скарги на постійний нежить, закладеність носа, сухий малопродуктивний кашель. Насправді ці симптоми дуже часто поєднуються зі скаргами, особливо навесні, на головний біль, відчуття втоми або загальну слабкість, болі в горлі часто турбують наших пацієнтів і наявність іноді фебрильної або субфебрильної температури. Про який діагноз ми з вами всі могли подумати? Ну, оскільки сьогодні спеціальна конференція, я запрошений гість на цю спеціальну конференцію, то, безумовно, це може бути клініка інфекційного риніту або інфекційного риносинусіту. Далі це може бути якийсь інфекційний кон'юнктивіт, тонзиліт, безумовно, можуть бути перші прояви гострореспіраторної вірусної інфекції. До речі, грип вже не так актуальний, але все ж таки залишається ще. У нас зустрічаються ще епізоди, випадки грипу і навіть епізоди ковідної інфекції. Ну, може, щось інше, про що ми ще згадали або не згадали з вами. А не згадали ми з вами про симптоми алергії. Насправді, симптоми респіраторної алергії, вони є неспецифічними і дуже схожі на прояви звичайних інфекційних вірусних захворювань. Тому що якщо ми подивимося на верхні симптоми або симптоми також з боку очей, це чхання, закладеність або свербіння носа, нежить, набряк свербіння у роті, дуже часто сльозотеча навіть без свербіння, але якщо мова йде про свербіння, то також для нас це є підказка, що ми повинні подумати в даному випадку і про алергічну складову симптомів. Ну і з боку нижніх дихальних шляхів це наявність сухого кашля, симптомів задишки або ускладненого дихання. Які особливості лікарів первинної ланки на відміну від лікарів-спеціалістів. На первинній ланці лікар бачить пацієнта із симптомами ще без діагнозу. І тому для первинної ланки дуже важливо виявити червоні прапорці. Про що можуть свідчити прості симптоми, якщо вони мають тривалий перебіг або рецидивують? Наприклад, прості симптоми нежиті або кашлю. Ну, по-перше, вони можуть свідчити про наявність у пацієнта персистуючого або хронічного риніту. Варіанти хронічного риніту також бувають різними, але сьогодні ми здебільшого будемо говорити з вами про проблему алергічного риніту, а також про проблему локального алергічного риніту. Те, що стосується симптом кашлю, якщо ми подивимося на цей слайд, то ми поділяємо умовно дітей до 14 років і дітей старше 14 років або дорослих. Але незважаючи на вік, найчастішими симптомами хронічного кашлю є бронхіальна астма. Тому який би протокол, яку б настанову, за якою б напрямком міжнародного ви не подивилися, одним із пунктів диференційної діагностики кашлю у дітей та дорослих буде таке захворювання, як астма. Так, у дітей до 14 років це можуть бути і структурні аномалії дихальних шляхів, і аспірації інородного тіла, і коклюш, і затяжний бактеріальний бронхіт, і більш орфанні захворювання, такі як пахвинно-циліарна дискінезія або муковісцидоз. Це може бути, враховуючи зараз ситуацію в країні, і психогенний кашель, і, безумовно, це може бути кашель інфекційний, у тому числі і туберкульоз. Для дітей старше 14 років приєднуються ще проблеми гастроезофагіальної рефлюксної хвороби, цікава ситуація з ларингофарингеальним рефлюксом, синдром кашлю верхніх дихальних шляхів постназального затікання слизу, вже може мати місце прийом, наприклад, інгібіторів протонної помпи або інгібіторів АТГ перетворюючого ферменту. Це також може бути постінфекційний кашель, це може бути, наприклад, хронічне обструктивне захворювання легень, або можуть бути хронічні бронхіти, може бути рак легені, а може бути і психогенний кашель. Тобто про все це ми з вами пам'ятаємо, ми пам'ятаємо про необхідність визначення найнебезпечніших захворювань червоних прапорців, але астма, я хочу зазначити, це також червоний прапорець. І на сьогоднішній день у нас, наприклад, є дві хвороби, це алергічний риніт та астма, які ми можемо об'єднати в один термін – алергічні респіраторні захворювання. На сьогоднішній день вже є декілька настановчих міжнародних документів, які пишуть про те, що нам потрібно наших пацієнтів, які мають симптоми астми і риніту або риніту і астми поєднані, лікувати, як начебто це було єдине захворювання. Тому що у світі це загальний термін, який об'єднує і астму, алергічний риніт, Вони є найбільш поширеними неінфекційними захворюваннями дитячого та підліткового віку. Ще раз хочу нагадати вам, що і астма, алергічний риніт є взаємопов'язаними захворюваннями, і якщо у ваших пацієнтів вже встановлений діагноз алергічний риніт, то від 15 до 40% з них можуть мати і, скоріше всього, на превеликий жаль, мають діагноз астма, але вона на той час може бути просто ще не діагностована. Якщо ж у вас є пацієнт з бронхіальною астмою, то зверніть увагу на верхні симптоми, бо серед цих пацієнтів до 80% можуть мати проблему алергічного риніту. Чому так? Тому що патогенез алергічних респіраторних захворювань, він абсолютно східний між собою. На цьому слайді ви бачите патогенез алергічного риніту з основними чинниками, алергенами, вірусами, полютантами, які впливають на епітелій верхніх дихальних шляхів. І те ж саме відбувається при астмі, єдине, що тут вже залучається епітелій середніх дихальних шляхів, тобто формується алергічний бронхіт, алергічне запалення бронхів, яке ми називаємо астмою. А цитокіни, і 4, і 13, і 5 інтерлейкіни, інтерлейкін 23, і 8, активація лейкотрієнових рецепторів, залучення еозинофілів в зону запалення, це все теж саме відбувається як при алергічному риніті, так і при астмі. Але хочу зазначити, бо іноді і лікарі, і пацієнти плутаються, як це так, не було тригеру, наприклад, у пацієнта, але розвивається загострення на фоні вірусної інфекції. То подивіться, як при астмі, так при алергічному риніті віруси є такою ж самою складовою, яка може порушувати епітеліальний бар'єр дихальних шляхів верхніх і нижніх і спричиняти ті ж самі реакції гіперреактивності. Тому на сьогоднішній день у світі не виникає сумнівів, що віруси є однією з причин загострень алергічних респіраторних захворювань. Нагадаю, алергічні респіраторні захворювання – це коли у нас у одного пацієнта є і алергічний риніт, і бронхіальна астма. Які ж ми бачимо синергічні ефекти алергенів та вірусної інфекції? Ну, по-перше, пошкодження епітеліального бар'єру з активацією проактивних TH2 залежних цитокінів, які відповідальні за уровень інтерлейкіна 33, 25, тимічного стромального лімфопоетину. А це навіть вплив на вроджені імунні клітини LC2, на дендритні клітини, активація також на цьому етапі інтерлейкінів 13, 4 і 5, формування специфічних імуноглобулінів і фіксація їх на рецепторах опасистих клітин з відповідною дегрануляцією і активацією за рахунок активного виділення гістаміна. Крім того, віруси також спричиняють окисневий стрес, реагуючи на молекулярні патерни PAMP і DAMP. І таким чином до проблеми, наприклад, гіперчутливості, пов'язаної з інтерлейкінами 13 і 4, додається ще запальний процес, пов'язаний з нейтрофілами. Яка на сьогоднішній день можлива діагностика алергічних респіраторних захворювань? Ну, на першому місці це анамнез, ми враховуємо тривалість симптомів, ми враховуємо особливості пацієнта, наявність певних клінічних симптомів, обов'язково необхідно проводити своєчасне алергологічне обстеження, воно може бути дуже простим, шкірне пректестування або лабораторні скринінгові панелі, але його потрібно обов'язково провести. Для дітей старше 5 років необхідно дослідити функціональні показники зовнішнього дихання, обстежити або виключити інфекції, які можуть провокувати бронхообструкцію. Так, лютий, наприклад, і навіть січень характеризувалися активацією мікоплазмової інфекції, навіть з такими епізодами і випадками достатньо тяжкої мікоплазменної пневмонії. Це може бути хламідії, це можуть бути певні групи вірусів, які спричиняють обструкцію, такі як RSV або риновіруси, і, безумовно, це можуть бути хвороби, наприклад, інші, в тому числі і структурні аномалії верхніх дихальних шляхів, тому і отоларинголог, і інші спеціалісти дуже важливо їх залучати до консультації. Я вам дам декілька лайфхаків. Один із них – це використання мнемотехніки. Що таке мнемотехніка? Коли, наприклад, перед вами є пацієнт, вам потрібно для себе проговорити певні питання. Ви можете задавати їх пацієнту, можете задавати їх власно собі, чи виключили ви серйозні діагнози, які не можете пропустити. І ще раз, я тут про астму, хоча це може бути не тільки астма, це може бути і муковісцидоз, це може бути і туберкульоз, але все ж таки я б хотіла акцентувати вашу увагу, що діагноз астма в Україні сьогодні встановлюється не так часто, як часто трапляється в реальному житті прояви цього захворювання. Далі, чи розглядали ви альтернативні діагнози, які треба завжди враховувати? І знов це про астму. Чи перевіряли ви результати, які не відповідають попередньому діагнозу або краще відповідають іншому діагнозу? Якщо ви тривалий час спостерігаєте у себе пацієнта, і до того у дитини не було ніяких начебто таких червоних прапорців, то пам'ятайте, на превеликий жаль, алергічні симптоми можуть з'явитися в будь-якому віці. Тому ставитися до дитини завжди як за здорової, що ці симптоми, які турбують вже 6 тижнів там, або 8 транзиторні, все ж таки не потрібно. Далі, чи думали ви, що це може бути раннім або нетиповим проявом якогось серйозного захворювання? Необхідно перевірити і для себе перепитати, чи перевірили ми наявність ознак, факторів ризику серйозного захворювання чи ускладнення. Чи не спитали ми, наприклад, у батьків, чи немає в родині у когось діагнозу бронхіальна астма, або, наприклад, діагнозу там, атопічний дерматит, екзема, алергічний риніт.
Чи оцінили ви, чи кожен раз ви оглядаєте пацієнта, чи є у вас така змога, чи це все ж таки консультація зараз, враховуючи ситуацію в Україні, онлайн, чи ми аналізували попередній діагноз, якщо він був встановлений, чи уникали ми, наприклад, такого, як наше діагностичне міркування. Якщо високий рівень еозинофілії і високий імуноглобулін Е, то це відповідально ми шукаємо гельмінтів. Да? Або, наприклад, ми шукаємо, якщо дитина кашляє довго, ми думаємо тільки про кашлюк. Насправді це може бути дійсно проблема алергії. І чи захистили ви пацієнта, а захистили і від невідповідного призначення антибактеріальних препаратів на кашель, який турбує, наприклад, дитину декілька разів, або не полікувавши, не встановивши своєчасно діагноз алергічного риніту, призначаємо йому 4 рази на рік лікування отиту. Тому така мнемотехніка повертає нас до пацієнта і до наших завдань для того, щоб найкраще допомогти і заради чого, власно кажучи, ми всі з вами і працюємо. Які ж можна сказати і виділити основні завдання для лікаря первинної ланки? Нам потрібно з вами виключити діагноз астма у будь-якого пацієнта із хронічним кашлем, хронічним ринітом, рецидивуючими обструкціями або візингом і хронічними захворюваннями легень, якщо мова йде про підлітків або про старших дітей. Навіщо? Тому що астму, мої шановні колеги, можна попередити. Якщо ми своєчасно продіагностуємо алергічний риніт, ми можемо призначити відповідне лікування. І ми можемо, алерген-імунотерапія на сьогодні є методом вторинної профілактики, який не дозволяє алергічному риніту трансформуватися в астму. Безумовно, мова буде йти про контроль екології приміщення, про профілактику індукованих вірусами загострень, тобто про призначення базисної терапії і про лікування станів згідно рекомендацій, які на сьогоднішній день існують схеми лікування алергічних респіраторних захворювань, тобто поєднаного астми і алергічного риніту. Це визначення релевантного алергену, відповідно, у нас будуть елімінаційні заходи, ми визначимо покази або протипокази до специфічної імунотерапії, оцінимо початок і тривалість прийому базисних ліків, оцінимо майбутні ризики відповідно до характеристики того алергену, який ми визначимо, розкажемо про очікуваний вплив цього алергену на стан захворювання. Далі, після того, як ми оцінили важливі назальні, очі, бронхіальні симптоми, ми з вами вже остаточно приймемо рішення про медикаментозне лікування відповідно від тяжкості або контролю, і будемо пристосовувати це лікування до майбутніх ризиків, знов-таки враховуючи алерген.
І оскільки ми про профілактику, то починаємо профілактику астми з лікування алергічного риніту. І тут я хочу зазначити, що міжнародний консенсус по алергії і ринології, який присвячений був темі алергічного риніту 2023 року, він зазначив, що, наприклад, оральні неседативні антигістамінні будуть ефективні при будь-якій формі інтермітуючої, персистуючого від легкої до тяжкої форми алергічного риніту. Тому, насправді, ми можемо рекомендувати їх, особливо для дітей, у якості першої лінії терапії. Яка існує проблема, яку нам також важливо пам'ятати? 70% людей з алергічним ринітом, а тим паче дітей, лікуються самостійно, без консультації з нами, з вами, на основі власного сприйняття ефективності, просто рекомендацій провізора або фармацевта, або ту людини, яка працює в аптеці, або тих уявлень, які вони отримали шляхом власного досвіду, експериментів та історичних медичних рекомендацій. Дослідження дуже цікаве з використанням програми MASCARE, до речі, вона перекладена українською мовою, можна використовувати, вона є безкоштовною. Вона була проведена у 7 тисяч пацієнтів з алергічним ринітом і показало, що дотримання пацієнтами з алергічним ринітом правил лікування становить менше 10%. Тому нам з вами час звернути на це увагу і застосовувати інші підходи. І підходи – це ще вибір цих антигістамінних препаратів. Давайте подивимося на вимоги, які існують до H1 блокаторів. Це селективність, висока ефективність, швидкий ефект та тривала дія, дія тривала – це біля доби, відсутність тахіфілаксії, відсутність клінічно значущих взаємодій з їжею та іншими лікарськими препаратами, відсутність атропіноподібної дії, седації та впливу на пізнавальні і психомоторні функції. Не повинні викликати збільшення маси тіла і повинні не мати кардіотоксичних ефектів. Дуже часто і сьогодні, і в Києві, і по Україні я бачу, як лікарі сімейні, лікарі первинної ланки, педіатри, отоларингологи призначають препарати першого покоління. Давайте подивимося на позиційний документ Гален, який вийшов ще в 2010 році, який написав про ризики, пов'язані з препаратами давнього покоління. По-перше, вони зменшують фазу швидкого сну, вони погіршують навчання та знижують ефективність роботи. Вони пов'язані з нещасними випадками в авіації і дорожньо-транспортними пригодами. Вони пов'язані з випадками смерті внаслідок випадкового або іноді навіть навмисного передозування немовлят та дітей раннього віку. Вони пов'язані також з випадками самогубства підлітків та дорослих, і деякі з них проявляють високу кардіотоксичність при передозуванні. І у нас є з вами чудова молекула, яка називається левоцетиризин. Це препарат другого покоління.
який не тільки зменшує симптоми алергічні, попереджає розвиток і має додаткові протинабрякові, протисвербіжні, протизапальні і противірусні інфекції. І в порівнянні з іншими препаратами він починає достатньо швидко діяти, він має високу селективність зв'язування з H1 рецепторами, він має високу афінність к H1 рецепторів і дуже високий протизапальний ефект. І я хочу нагадати, що у нас в Україні є власний препарат, власне виробництво левоцетиризин. Це препарат, який називається ергоцетал, і цей ергоцетал ефективний як на ранній, так і на пізній стадії алергічної реакції. Він виявляє одночасно і протизапальну дію, тому ми можемо використовувати в лікуванні різних форм алергічних захворювань, не тільки алергічний риніт, а, наприклад, і кропив'янка, і загострення атопічного дерматиту. Немає конкурентної лікарської взаємодії, тому можна використовувати у пацієнтів з патологією печінки. Дія ергоцеталу починається через 12 хвилин після прийому вже у половини пацієнтів, а через годину 95% будуть відчувати абсолютне задоволення і відсутність симптомів, і дія буде тривати більше однієї доби. Прийом ергоцеталу не залежить від прийому їжі, таблетка легше ковтається, тому що вкрита спеціальною оболонкою. За рахунок цієї оболонки таблетка зберігає також стабільність ефекту протягом терміну придатності. Які є покази до застосування ергоцеталу? Це кропив'янка, симптом свербіжу, алергічний риніт і гістаміноз. Дорослим і дітям старше 6 років рекомендована доза становить 5 мг, це одна таблетка. Дуже важливий момент і дуже велика помилка, коли пацієнт на симптом дає ліки, а потім забирає, тому що на завтра симптомів вже немає. Це свідчить про високу ефективність ергоцетала, але це не може контролювати запалення, тому що необхідна у пацієнтів з алергічним ринітом достатня тривалість лікування, тому що існує концепція мінімального персистуючого запалення. І навіть запам'ятайте, поза контактом з алергеном, навіть при повній відсутності клінічних проявів у хворих з алергічним ринітом на слизовій оболонці носа спостерігаються ознаки персистуючого запалення. Тому тут повинен запропонований бути тривалий прийом препарату. Це дуже важливо. Чи можна вплинути на причину загострення алергічного респіраторного захворювання? Ну, тобто на вірусну інфекцію, на одну із причин. Насправді, що ми можемо сказати? Чи потрібно нам лікувати респіраторні вірусні інфекції? Як ми можемо їх профілактизувати? Це такий скріншот сайту CDC. Ми бачимо, що на сьогоднішній день Превентивними стратегіями є щеплення, є гігієна, це свіже повітря чисте, безумовно, симптоматичне лікування, це якщо хворий залишається вдома, є додаткові стратегії, це проведення тестування, це дистанціювання і це при необхідності обов'язкове використання маски. І головне stay at home. But що ми можемо ще запропонувати нашим пацієнтам у якості профілактики, бо іноді батькам не вистачає таких можливостей. Якщо ми подивимося на імунну відповідь і на ті складові, які пов'язані з її нормальною роботою фізіологічною, то два ключових моменти, які ми можемо з вами використовувати, це кишковий мікробіом і це харчування. На сьогоднішній день основними стратегіями покращення імунної функції стану здоров'я у дітей є якраз здорове харчування, збагачення їжі, якщо, наприклад, ми розуміємо, що там не вистачає певних речовин, це може збагачення, наприклад, такими як залізо або вітамін С, ми це все розуміємо, і дієтичні добавки бета-глюкани. Насправді, що таке бета-глюкани? Це група полісахаридів бета-дельта-глюкози, які природним чином зустрічаються в клітинних стінках зернових, дріжджів, бактерій, грибів та водоростей. Це, до речі, розчинна клітковина, яка дуже легко розчиняється в воді і може розщеплюватися на гелеподібну речовину в кишечнику. Взагалі бета-глюкани мають більше 140 тисяч публікацій в PubMed і 50 років досліджень і практичного досвіду. Вони можуть бути використані як попередження вірусних інфекцій, тому що результати публікацій достатньо чисельних свідчать про те, що стан імунної пам'яті був інший після того, як клітини піддавалися впливу різних патогенних мікробних комплексів, і бактеріальні вірусні збудники можуть індукувати толерантний стан, тоді як гриби індукують навчений імунітет проти вірусної інфекції в макрофагах. Це як щеплення. І відповідно завдяки цим бета-глюканам ми можемо мати профілактичний ефект, тобто дитина здорова при повторному умовно ризику інфікування. За рахунок бета-глюканів відбувається активація вроджених та адаптивних механізмів, відбувається активація клітин, які стимулюють діяльність нейтрофілів і макрофагів через їх поверхневі рецептори, посилюється фагоцитарна дія клітин, забезпечується функції НК-клітин, модулювання антиген-презентуючих клітин, виробництво антитіл і також відбувається вплив на виробництво цитокінів і хемокінів за рахунок покращення презентації антигену. Що можна запропонувати нашим пацієнтам, це квадевіт імун. До складу квадевіт імун входить бета-віта ТМ компліт, це Висушена маса біоводорослей Euglena graecus із вмістом бета-глюканів не менше 178 мг. Також до складу цього комплексу входить цинк і селен. Цей комплекс можна рекомендувати в якості дієтичної добавки до раціону харчування для активації та зміцнення імунітету з метою нормалізації функціонального стану імунної системи, в тому числі при застуді та інфекційних захворювань. Можна вживати по одній таблетці на добу дітям після 12 років на курс від 1 до 3 місяців. До речі, насправді я достатньо активно використовую цю харчову добавку. Бета-Віа Компліт – це цікавий інгредієнт, який отриманий внаслідок запатентованого процесу ферментації компанією Кімін з водорослей Євглена Грасис. І його унікальний склад та молекулярна структура може підтримувати нашу імунну систему. Таким чином, комплекс Бета-Віа повністю відповідає умовам для профілактики і ризику розвитку інфекції. Було навіть проведено дослідження, бо визначалися певні токсичні ефекти. Це були здорові добровольці, їх поділили на три групи. Вони отримували розчини бета-глюкану в трьох різних концентраціях протягом 4 днів у вигляді полоскань ротової порожнини, які потім вони проковтували. І після завершення експерименту було показано значне підвищення концентрації імуноглобуліну А у слині пацієнтів у групі із найбільшою концентрацією бета-глюканів 400. Тому для нас насправді такі дослідження мають значення, бо ми можемо використовувати ці публікації для того, щоб розуміти, що наші пацієнти отримують найкраще. А те, що стосується безпеки, також бета-глюкан показав високу безпеку, а те, що стосується цинка та селена, я думаю, що користь їх для модуляції імунної відповіді вже ні в кого не викликає ніяких сумнівів. Таким чином, Квадевіт Імун тренує природні захисні сили організму, підтримує здоров'я травного тракту, підтримує здоров'я дихальних шляхів. Він є вегетаріанський, не містить глютена, не містить алергенів і ГМО, отриманий з природно екологічно чистих джерел і може підтримувати здоров'я імунної системи круглий рік. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, із задоволенням відповім на них у чаті. Дякую.